Із встановленням більш-менш стабільної весняної погоди медики швидкої пов'язують нормалізацію роботи служби. Кількість викликів поступово знизилась до звичного рівня.
Количество вызовов доходило в январе месяце до 1300, 1250, 1400 по станции. То сейчас мы вошли в стандартный наш режим работы. По городу в среднем мы обслуживаем в пределах 700 адресов и порядка до 150 адресов это в присоединенные районы, 5 сельских районов и Желтые Воды.
Структура хвороб також нормалізувалась. Вірусні захворювання призводять менше як до 50 викликів швидкої, дитячі виклики – до сотні виїздів в день, інфаркти – 1-4 виклики на добу, через інсульти доводиться виїжджати до 20 разів на добу. Урешті, кажуть медики, ситуація стандартна.
Основная причина, конечно, идет все-таки внезапные заболевания. До 25% случаев это несчастные случаи, травмы. В пределах 17-20% это прочие заболевания и хронические больные.
Спричинені кримінальними подіями, як то бійками чи пораненнями, випадки потребують втручання лікарів швидкої від 4 до 10 разів на добу.
Когда идут варианты праздников или получения зарплат крупными предприятиями, тогда данные варианты увеличиваются.
День виборів у Кривому Розі швидка відпрацювала напрочуд спокійно.
667 вызовов сделали по городу и 140 по районам. То есть даже где-то на 20-30 единиц получилось меньше, чем обычно. Было всего лишь 6 случаев вызова на дільниці, <clears throat> 2 случая к избирателям и 4 случая к членам избирательных комиссий. 3 случая – это гипертоническая болезнь, кризовые состояния, и один случай аппендицит, острый аппендицит у члена избирательной комиссии.
Медики кажуть, передбачити спалахи активності викликів у своїй справі не можуть. Надто багато факторів може впливати на самопочуття мешканців міста. Натомість радять, навесні не менше, ніж у холодну пору, важлива увага до свого здоров'я. А це насамперед раціональне харчування та здоровий спосіб життя.